Доброго дня всім. Так, сейчас буду рассказывать вам, що я тут начудив, що я тут наробив з цими ж виконавчими провадженнями. Ну, предісторія така. ПрАТ «Харківенергозбут» ще в 20-му році, в 21-му, вернее, році, ну, началось в 20-му, 21-му закінчилось из-за того, що там була апеляція, касація, в общем, затягнулося цей процес ще на один рік. У 21-му році виграв суд, ну, я проіграв за постачання електроенергії. От з цього суда все і почалося. Тоді вже почав я розбиратися, і тоді розібрався, все понятно стало. І тепер у них щось не виходить вигравати суд. <clears throat> Ну, діло не в тому, виграли вони. І от уже цей суд должен в начале осені був закончитися. Срок позовної давності. От, і вони подають на виконавчу службу. Виконавча служба, як завжди ж, по своїм манерам ведення виконавчого провадження, все, короче, робить втихаря, нічого не сповіщає. От, і, допустим, громадянин, на якого відкрите це провадження, от як я, людина узнав вже тоді, що воно відкрите те провадження, коли арестували вже карточки банковські, вже не то, що арестували, вже зняли гроші там, короче говоря, з соціальних, карти соціальних виплат, зняли гроші. А по закону должно трошки бути не так. Відкрили виконавче провадження, сповістили, що його відкрили, потім постанову винесли, а обов'язково сповістили, тим більше, що в мене є особистий кабінет в електронному суді, це не так сложно зробити, загрузив і все, я сповіщений. От. А вони цього не роблять. Тобто вони спочатку роблять, а потім вже присилають, що вони щось зробили. Ну, як вам, от, наприклад, як в моєму случаї, вони 12 числа зняли, а 17 тільки прислали, що вони в розшук об'явили моє майно. Не зняли, а ще тільки в розшук, це перший шаг. А вже зняли ще 13 числа. Ну, і я ж пишу вже. Раз написав, вони там мені виділили цей же ж рахунок 14 200 сейчас по новому, по изменениях законодательства, короче говоря.
Якщо пишете заяву, то один із рахунків в будь-якому банку буде вважатися якби для видатків. Із нього ви можете кожного місяця брати 14 200, а все, що вище, вони тоді можуть вже арестовувати, там, знімати чи ще щось робити. Ну, діло ж не в тому. Діло в тому, що вони ж це все знали, а ми ж то не знали. А вони знали. І зняли, коротше, вони подають, ну, як вам сказати, із соціального з счета соціального захисту, виплат соціальної допомоги. Зняли там, коротше, ну, неважно яку суму, ну зняли. От. А хоча не мали права. І тепер я пишу щось, да. Банку написав, банк мені відповідає. От, банк відповідає, що ми такі хороші, он, згідно з тим, з якими теми. Работаємо тільки по закону, що судовий виконавець должен був вказати те, що з соціальних рахунків нельзя знімати гроші. А він не вказав, він просто вказав, що снять і все. В общем, це винен хто? Судовий виконавець. Ну, от я пишу судовому виконавцю. Що ж ви так зробили, що отак от не вказали банку? От вони мені пишуть ось. Повністю все це ось 29.07. Це я в п'ятницю написав, в понеділок вже відповідь написали. І все время ж те ж саме пишуть, тільки це ж банк должен був определити, що у вас рахунок для соціальних виплат. Должен був нам сповістити, а ми і должен відмовити в арешті цих коштів. Понимаєте чи ні? От, і оце, бачиш, то ще спромоглися мені хоч вислати. 29, це через 19 днів, як вони вже все познімали. А той, тільки оцю постанову, щоб відкрите провадження на мене, бачите? От молодці. Ну, дальше буду розказувати. В общем, суть в тому, що вони зараз мені цей рахунок не зняли арешт, але на місяць 17, ой, 14 200 я можу знімати з цього рахунка, ну там в житті таких грошей не було. От, ну, в общем, все. От те, що вони зняли, те їм і залишиться. Ну, всім доброго дня, буду інформувати, кому інтересно, як відбувається це все в Україні. Оці арешти, судові виконавці, воєнне время, це воєнне время. Так що имейте в виду. Воєнний час. Будемо все це розповідати.
От, і вам вилажувати, щоб ви знали, як воно все це відбувається, як захищатися, тому що ж, бачите, якби ж не написав, вже б зняли, опять би ця соціальна виплата прийшла б на другий місяць. А вони б її хапнули, опять перевели на приватні рахунки. Яке мають право вони державну соціальну допомогу переводять на приватні рахунки, Бог знає яким там, та хай там олігархам чи кому. Ну, в общем, не важно. Не мають такого права. Отак от треба захищати свої права. Всім добра.